дві тисячі двадцять шостий рік стане роком великої чистки кведів та боротьби із дробленням бізнесу. Податки треба платити з точністю до копійки, бо інакше можуть анулювати спрощену систему оподаткування. Піднімемо дуже багато питань і про податки та П Д В у ФОП, про касові апарати, перевірки, оновлення кведів, боротьба з дробленням бізнесу і так далі. Додивляйтесь до кінця, діліться з друзями-підприємцями. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з одинадцяти професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день. Давайте ще його продовжимо підготовкою діяльності ФОП до наступного року. Традиційно починаємо із річної звітності. ФОП на першій, другій групі подають звіти з першого січня до другого березня включно, оскільки двадцять восьмого лютого вихідний, то переноситься на найближчий робочий. ФОП на третій групі подає звітність до дев'ятого лютого, ФОП на четвертій групі до двадцятого лютого, а ФОП на загальній системі аж до першого травня, часу ще багато. Цього року форма звітності не міняється, вона така ж, як і завжди, діяла протягом двадцять п'ятого року, тому, на щастя, тут без сюрпризів. При поданні звітності враховуємо наступні правила. По-перше, кошти, які перекидали між рахунками, отримані кредитні кошти та поворотну фіндопомогу не враховуємо в дохід. Також не включаємо в дохід офіційно проведені повернення, які підкріплені заявами від клієнтів. Пам'ятаємо, що по договору комісії та агентському договору в дохід включаємо тільки чистий дохід, а транзитні кошти не враховуємо. Також не включаємо в дохід власні кошти, які поповнили на рахунок, якщо є доказ, як ви їх оподатковували попередньо. Валютний дохід рахуємо по даті отримання на рахунок по курсу Нацбанку на момент отримання. Що стосується декларування доходу по чеках та по банку, ми вже другий рік поспіль декларуємо дохід не по даті отримання на банк, а по даті видачі чеку. По-перше, є роз'яснення Де Пе Ес, яке це говорить. По-друге, ми бачимо тенденцію, що коли сума по рахунку менша, а по чеках більша, і ви декларуєте по рахунку, приходять листи від Де Пе Ес з проханням коригувати звітність. Тому дотримуємося цих правил і звітуємо по касі, так безпечніше. Інструкції по подачі звітності на всіх групах ФОП вже є на каналі, подаємо через вчасно звіт, там легко завантажуються виписки з банку та каси і дохід рахується автоматично. До речі, традиційно щороку з дванадцятого по сімнадцяте січня проводжу марафон звітності для ФОП. Разом з вами заповнюємо звіти і відповідаю на всі питання. Тому бронюйте місце на марафоні звітності за посиланням в описі до відео. Попрацюємо разом. Ну, звичайно, кожен рік росте поступово мінімальна заробітна плата та мінімальний прожитковий мінімум. Разом з ним росте і ліміт доходів та податків для ФОПів. Ось табличка податків для ФОП у дві тисячі двадцять шостому році у порівнянні з минулим роком маємо на вісім відсотків ріст податків.
ФОП на першій групі платить єдиного податку триста тридцять дві гривні та вісімдесят копійок, на другій групі тисячу сімсот двадцять дев'ять гривень та сорок копійок. Військовий збір для першої і другої групи вісімсот шістдесят чотири гривні та сімдесят копійок, а Є С В тисячу дев'ятсот дві гривні та тридцять чотири копійки. Всю табличку бачите на екрані. Як бачимо, тепер сплата податків з копійками дуже важлива. Кожна копійка має значення, бо якщо буде борг, то це досить небезпечно, можуть навіть анулювати єдиний податок. Щодо податків, які платяться у відсотках від доходу, вони не змінюються. ФОП на третій групі або п'ять відсотків єдиний, або три відсотки та П Д В, один відсоток військовий збір. На загальній системі класично вісімнадцять відсотків податок на дохід, п'ять відсотків військовий збір, двадцять два відсотки Є С В, але максимально платимо з двадцяти мінімальних заробітних плат. Ну і якщо на загальний оборот понад мільйон, то ще стаємо платниками П Д В, відсотки у податках не змінюються. Також податки із зарплати залишаються без змін. Мінімальна заробітна плата в новому році вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Відповідно, з неї податки платите, які бачите на екрані. У нас на сайті є калькулятор податків, яким дуже зручно користуватися і розрахувати податки з будь-якої зарплати. Кому потрібно, залишаю посилання в описі до цього відео. Але ключовою тенденцією в цьому році буде те, що податкова буде перевіряти більшість підприємців, які мають низьку зарплату у працівників. Держава вимагає платити податки із середньої зарплати, а не з мінімалки. Тому всі, хто мають мінімалку, будуть мати, на жаль, перевірки. Тому по цьому адаптуємося, не хочете перевірок, піднімаємо зарплати. Ліміти ФОПів теж виросли на вісім відсотків, і третя група взагалі рекордсмен, має понад десять мільйонів обороту за рік. Точні цифри всіх лімітів у порівнянні з попереднім роком бачите на екрані. На загальній системі оподаткування і далі ліміт один мільйон для реєстрації платником П Д В, але вже в цьому році побачимо зміну в якусь сторону цього ліміту, і для єдинників теж, скоріш за все, буде потрібно ставати платниками П Д В зовсім згодом. Взагалі про П Д В для ФОП ще далі трошки у відео поговоримо, маю певну інсайдерську інформацію, але ще швидко його не очікую. Також і на марафоні звітності будемо спілкуватися про те, як готуватися до П Д В у ФОПів, тому бронюйте місце за посиланням в описі до цього відео. Останні роки податкова активно займалася анулюванням спрощеної системи через невідповідність кведів. Наприклад, велика кількість анулювань була для провайдерів інтернету у двадцять шостому році. Вже, відповідно, набув чинності і що охоронна діяльність заборонена буде на єдиному податку. Технічно це кведи вісімдесят десять, вісімдесят двадцять та вісімдесят тридцять. Якщо вони у вас є, можуть анулювати єдиний податок. Взагалі, у двадцять шостому році буде багато цікавих речей відбуватися з кведами, тому будьте з цим акуратні. Зокрема, ходять також досить гучні чутки, що можуть також спробувати скасувати консалтингові та айтішні кведи для спрощеної системи.
Тобто маркетинг, інжиніринг, дизайн, бухгалтерські послуги, ай ті-послуги – все це можуть заборонити на єдиному податку вже у двадцять шостому році. Це ще не точно і жодного закону нема, але чутки кабінетами ходять солідні. Також у двадцять шостому році починають працювати нові класифікатори КВЕД, які вже затвердив Держстат, і певні категорії підприємців треба вже реєструватися за новими кведами, а ті, хто мають старі типи КВЕД, треба буде вносити зміни в реєстр. Ще повної таблиці відповідності кведів до нових старих немає, але з того, що точно відомо, КВЕД п'ятдесят шість десять не буде, буде п'ятдесят шість одинадцять та дванадцять. Для ай ті шістдесят три одинадцять треба змінити на шістдесят три десять, для будівельної сфери шістдесят вісім десять на шістдесят вісім одинадцять та дванадцять. Якщо ви попадаєте під ці КВЕД, треба буде провести реєстраційну зміну в реєстр. Ну і протягом року точно будуть з'являтися ще додаткові таблиці відповідностей. Я в себе в телеграм-каналі буду про це розповідати, тому в разі чого зможете в мене в телеграмі і стежити за всіма цими змінами. Звичайно, в цьому році податкова бере тренд на цифровізацію. Тобто по реєстрах будуть будувати так звану сі ар ем-систему та шукати ризикових підприємців і активно їх перевіряти. ФОПи теж мають не стояти на місці і готуватися, тому я розробив для підприємців вчасно звіт, сервіс, де сплачуємо податки, подаємо звітність, ведемо облік, виписуємо рахунки і так далі. При будь-яких змінах в законодавство ми актуалізовуємо сервіс у відповідність до змін, навіть в тому числі для П Д В. Тому адаптуйтесь до цифрових рішень вже зараз, щоб потім було легше. ФОПи з найманими працівниками отримують позитивну зміну. Тепер звітність треба подавати не щомісяця, а один раз в квартал. Ще останній раз за грудень двадцять п'ятого року звітуємо до двадцятого січня, а далі за січень, лютий та березень будемо подавати звітність до десятого травня, ну і так далі за кожен квартал будемо звітувати сорок днів з моменту закінчення кварталу. Обговоримо ситуацію навколо постанови вісімсот дев'яносто чотири Кабміну щодо обов'язковості терміналів на оплату картою для ФОП. Підприємці на другій та третій групі мають обов'язково забезпечити термінали незалежно від розміру населеного пункту, навіть в маленьких селах. Підприємці на першій групі можуть працювати далі без терміналів. Рішенням уряду відстрочили встановлення терміналів для ФОП на першій групі до кінця воєнного стану. Водночас не забуваємо золоте правило. Термінал на оплату картою – це не касовий апарат. До нього додатково ще має бути каса, і ФОП на першій другій групі, які приймають оплату картою через еквайринг, мають видавати фіскальні чеки. Хочу, до речі, висловити вам вдячність за те, що дивитесь мої відео, і я щодня моніторю для вас сотні законодавчих змін і стараюсь вчасно розповісти у себе на своєму YouTube-каналі. Тому підписуйтесь та ставте лайк для підтримки цього відео і давайте розбиратися зі змінами у ФОПів далі.
Переходимо до питань фіскалізації. І давайте наголошу, на які платежі не потрібен касовий апарат у двадцять шостому році. Якщо ви приймаєте оплату напряму від клієнтів по ай бан або ку ар-коду, який веде на ай бан, касовий апарат не потрібен. Також не треба касу, якщо приймаєте оплату через Укрпошту. Крім того, існує виняток для послуг, якщо ви надаєте дистанційні послуги і приймаєте дистанційні оплати. Тут касу теж не треба, працюємо спокійно. Це єдині способи платежів, які дозволяють працювати без касового у двадцять шостому році. Якщо у вас якийсь інший тип оплати, скоріш за все, касовий апарат, програмна каса чи класична, обов'язково давайте обговоримо. Якщо ви у двадцять шостому році приймаєте оплату через NovaPay, інтернет-маркетплейси типу Пром, Розетка, Каста та інші. Якщо приймаєте оплату картою на своєму сайті, приймаєте оплату на ключ-карту, треба видавати фіскальні чеки через касовий апарат, передавати їх на папері чи у електронному форматі своєму клієнту. Мушу також поділитися шокуючим роз'ясненням Де Пе Ес, яке вони видали в кінці двадцять п'ятого року. Якщо ви звичайний айбан рахунок маєте і приймаєте оплати від клієнта, який заплатив на нього з NovaPay, це теж треба фіскалізувати. Вдумайтесь в це і стежте. Я б, знаєте, насправді до чого звів це все правило? До контролю ФОП по кодах платежів. У вчасно звіт в розділі «Облік доходів» ми маємо таку функцію, яка розбиває всі ваші платежі по банках по кодах платежів. двадцять дев'ять двадцять чотири та двадцять шість п'ятдесят чотири – це ті коди платежів, які фіскалізуємо, якщо це стосується товарів. Дистанційні послуги все одно не фіскалізуємо, вчасно звіт можете за цим гарно стежити. Що в нас з перевірками підприємців на дві тисячі двадцять шостий рік? Тут насправді багато цікавого. По-перше, податкова затвердила план-графік документальних перевірок, і в цей графік попало трішки більше тисячі ФОП, і це майже так само, як у дві тисячі двадцять п'ятому році, але паралельно проходять також фактичні перевірки, камеральні перевірки і позапланові документальні перевірки. Практика показує, що кількість фактичних перевірок постійно, на жаль, росте. Пам'ятайте, зараз немає жодних мораторіїв на перевірки, і, на жаль, вона може відбутися будь-коли, в будь-кого. У мене на сайті, до речі, є дуже гарний гайд про те, як ефективно пройти фактичну перевірку з мінімальними штрафами, ну або взагалі без них, як не сказати перевірці зайвого, як не надати зайвого. Гайд коштує символічні двісті гривень, можете його завантажити в описі до цього відео. Я б також не хотів применшувати питання щодо податкового резидентства та підприємців, які тривалий час знаходяться за кордоном. Справа в тому, що в Україні все рівно, якщо ви платите податок, вона вас вважає податковим резидентом і в цьому нема проблем. Але не забувайте, що іноземні держави, де ви можете знаходитися, теж вас вважають своїм податковим резидентом. Оскільки Україна приєдналася до угоди сі ар ес, є ризик, що до іноземної держави буде передано інформація про стан ваших рахунків в Україні, а це потягне за собою податки. Ключовим моментом є запит банків із питанням про ваше податкове резидентство. Це зараз багато кого стається, і це може бути сигналом до того, що банк має певні підозри до вас і щодо вашого податкового резидентства.
Комітет Верховної Ради з питань податкової і митної політики у листопаді прийняв рішення щодо боротьби з дробленням бізнесу і дав доручення активно з цим працювати податковій, БЕБ та Нацбанку. Тому однозначно у двадцять шостому році ми будемо бачити багато прикладів та справ, що стосуються боротьби із дробленням бізнесу на ФОП. В цілому тут не варто панікувати, а варто правильно будувати свою бізнес-структуру, щоб під неї не було жодних питань у контролюючих органів. Правильні платежі, правильні транзакції, правильні документи. Традиційно з року в рік посилюється фінмоніторинг. двадцять шостий рік буде черговим роком посилення питань з боку банків про ваші доходи. В кінці двадцять п'ятого року Нацбанк випустив лист до банків, де просить посилити фінмоніторинг і погрожує штрафами за його невиконання. І ці слова не є пустими, бо щомісяця у двадцять п'ятому році Нацбанк штрафував декілька банків за слабкий фінмоніторинг мільйонними штрафами. Протягом січня та лютого Верховна Рада зобов'язана прийняти так званий закон про СЕПА в Україні, який тягне за собою велике посилення фінмоніторингу. Не варто лякатись, а варто готуватись. Тенденція очевидна. Фінанси мають мати повну юридичну прозорість, і цього, знову ж таки, не лякаємося, а просто працюємо з цим і готуємо відповідним чином свої документи, декларації, податкові оплати і тому подібні речі. дві тисячі двадцять шостий рік – це перехідний рік, в якому активно буде виконуватись національна стратегія доходів, яка затверджена Кабміном у далекому двадцять третьому році. У новому році нас очікує багато законодавчих ініціатив. По-перше, мають в кінці кінців прийняти закон про оподаткування криптовалюти. По-друге, мають прийняти закон про звітування маркетплейсами про доходи продавців в податково на маркетплейсах. По-третє, активно буде обговорюватися закон про введення П Д В для ФОП, але, думаю, його не введуть. Попередньо всі говорять, що П Д В для ФОП введуть з першого січня двадцять сьомого року, я все ж таки в це не вірю. Думаю, П Д В для ФОП точно запрацює, але не швидше двадцять восьмого року. Протягом двадцять шостого року спрацюємо спокійно, без П Д В. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран, переходити на наступне моє відео. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.